Вітаю тебе, любий друже, урок номер 6. І сьогодні ми з тобою пригадаємо тональності, в яких 4 дієзи. Це тональність мі мажор, е-дур і до дієз мінор, цис моль. Давай виконаємо перше завдання. Потрібно заспівати у тональності мі мажор, е-дур гаму з ритмічним остінато. Таке завдання ти робив на минулому уроці. Подивись, будь ласка, уважно. 4 дієзи, гама мі мажор, ритмічний остінато, ритмічна група четвертна з крапкою та 2 шістнадцятих. Раз, і два, і раз, і два, і. І гама четвертними тривалостями. Співаємо. Мі, фа, дієз, соль, дієз, ля, сі, до дієз, ре дієз, мі, мі, ре дієз, до дієз, сі, ля, соль дієз, фа дієз, мі. А тепер потрібно поставити знаки, щоб гама стала гармонічного, а потім мелодичного видів, і також заспівати з ритмічним остінато. Гармонічний мажор, у ньому понижений шостий ступінь. Знайди, будь ласка, швиденько в мі мажорі шостий ступінь. Це звук до дієз. Понижуємо його, ставимо до бекар. При русі вгору і при русі вниз. Послухай, як це буде звучати. А тепер заспіваємо з ритмічним остінатом. Мі, фа, дієз, соль, дієз, ля, сі, до бекар, ре дієз, мі, мі, ре дієз, до бекар, сі, ля, соль, дієз, фа, дієз, мі. Тепер зробимо мелодичний вид мажору. Шостий понижений до бекар, ре дієз – це сьомий ступінь, і також його понизимо, це буде ре бекар при русі вгору і при русі вниз. Слухаємо. Будь ласка, заспівай самостійно. Заспівай декілька разів і будь дуже уважним. А тепер увага, нова тема. Ми з тобою познайомимося зі зменшеними тризвуками.
Давай з тобою пригадаємо, що таке зменшений тризвук, що його крайні звуки утворюють зменшену квінту. І на минулому уроці ми з тобою говорили про те, що є дві пари тритони, дві зменшені квінти у мажорі, натуральному та гармонічному мінорі, і ще одна зменшена квінта у гармонічному мажорі та натуральному мінорі. І саме від цих ступенів, де будується зменшена квінта, буде будуватися і зменшений тризвук. Подивись, будь ласка, уважно на клавіатуру. Тональність до мажор. Зменшена квінта на сьомому ступені. Звук сі. Ось вона. І зменшений тризвук, мала терція і мала терція. І ось у нас вийшов зменшений тризвук. І розв'язання до мажорі з подвоєною тонікою. Далі паралельна тональність ля мінор, гармонічний тритон також на сьомому ступені, але підвищений сьомий ступінь. Ля мінор, сьомий підвищений соль дієз, ось він. А ось у нас зменшений тризвук. І розв'язання. Тобто зменшений тризвук будується на сьомому ступені натурального мажору і гармонічному мінору. Його інтервальний склад дві малих терції. І розв'язується він у неповний тонічний тризвук з подвоєним основним тоном. Далі, у гармонічному мажорі і натуральному мінорі будується також зменшений тризвук на другому ступені. Подивись, будь ласка, гармонічний до мажор з пониженим шостим ступенем. Ось він. На другому ступені, завдяки шостій пониженій ступені, утворюється зменшена квінта. І ось мала терція, мала терція, і утворюється на другому ступені також зменшений тризвук. І розв'язується він в терцію тонічно. Далі в натуральному мінорі також на другому ступені, от ля мінор, паралельна тональність, натуральний мінор без підвищених ступенів, на другому ступені також будується зменшена квінта. І вона утворюється зменшений тризвук на другому ступені і також розв'язується у тонічну терцію. Почитай, будь ласка, уважно правила і подивись, як позначаються ці тризвуки. На сьомому ступені зменшений 7, 5, 3. Ось він і ось він, його коротке позначення. І також на другому ступені зменшений 2, 5, 3.
Будь ласка, запам'ятай це. А тепер ми з тобою побудуємо у тональності цис-моль гами трьох видів і заспіваємо. Натуральний вид. До дієз, ре дієз, мі, фа дієз, соль дієз, ля, сі, до дієз, до, сі, ля, соль дієз, фа дієз, мі, ре дієз, до дієз. Так, гармонічний вид, підвищується сьомий ступінь, і це буде сі дієз. Співаємо. До дієз, ре дієз, мі, фа дієз, соль дієз, ля, сі дієз, до дієз, до дієз, сі дієз, ля, соль дієз, фа дієз, мі, ре дієз, до дієз. Мелодичний вид. Давай заспіваємо спочатку з підвищеним шостим та сьомим ступенем, а назад як натуральний. До дієз, ре дієз, мі, фа дієз, соль дієз, ля дієз, сі дієз, до дієз, до дієз, сі бекар, ля бекар, соль дієз, фа дієз, мі, ре дієз, до дієз. Тепер головні тризвуки з оберненнями. Тонічний тризвук і його два обернення – секстакорд і квартсекстакорд. До дієз, мі, соль дієз, мі, соль дієз, до дієз, соль дієз, до дієз, мі. Субдомінантовий тризвук і також два його обернення. Фа дієз, ля, до дієз, ля, до дієз, фа дієз, до дієз, фа дієз, ля. Домінантовий тризвук в гармонічному виді, велика домінанта. І співаємо. Соль дієз, сі дієз, ре дієз, сі дієз, ре дієз, соль дієз, ре дієз, соль дієз, сі дієз. І домінантовий септакорд і розв'язання. Соль дієз, сі дієз, ре дієз, фа дієз, мі, до дієз, до дієз, до дієз. Будь ласка, заспівай ще раз. Не поспішай, будь дуже уважним. Зараз ми з тобою побудуємо в тональностях мі мажор і до дієз мінор два зменшених тризвуки. І так, тризвук на сьомому ступені з розв'язанням і на другому. На сьомому це буде натуральний мажор, на другому це буде гармонічний мажор, і тут уже знаємо, що буде до бекар. І так, поїхали. Сьомий ступінь в мі мажорі – це ре дієз. Ре дієз, фа дієз, ля, І розв'язується тонічна терція. Соль дієз мі, мі. Розв'язали. Далі від другого ступеня фа дієз ля, до бекар. Це гармонічний мажор. І розв'язуємо сі, соль дієз, соль дієз в тонічну терцію. Так, тепер тональність до дієз мажор. Зменшений тризвук буде в гармонічному мінорі. До дієз мінор. Тобто там буде в нас підвищений сьомий ступінь. Це буде сі дієз. Сі дієз, ре дієз, фа дієз. І розв'язуємо. Мі, до дієз, до дієз. Так, далі зменшений тризвук буде на другому ступені в натуральному мінорі. Так, другий ступінь це буде ре дієз. Ре дієз, фа дієз, ля. Записуємо ре дієз, фа дієз, ля. І розв'язуємо. Соль дієз, мі, мі в тонічну терцію. Будь ласка, вивчи правило і потренуйся ще раз заспівати і ще раз все запам'ятати. Наступне завдання: потрібно розставити тактові риски і заспівати фрагмент арії Йоганна Себастьяна Баха. Три чверті. Подивись уважно. Так, тут у нас до, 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 три четвертних ноти. Тактова риска. Далі четвертна з крапкою. Раз і два, дві шістнадцятих і гі. Соль нотка три і тактова риска. Раз і два і три і раз і два і три. І в мене вийшло чотири такти. Перевір себе. Так, тепер ми дивимося, що це за тональність. Тональність до дієз мінор. Три чверті. Зараз я заспіваю і протактую. До, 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 фа, соль, соль, фа, мі, ре, соль, мі, ре, мі, до. Дуже красива мелодія, заспівай її декілька разів. Послухай ці красиві інтонації. Домашнє завдання. У нотному зошиті у кінці потрібно написати і співати гами у тональності мі мажор. Гами трьох видів: натурального, гармонічного і мелодичного. Позначити стійкі та нестійкі ступені з розв'язанням. Також написати в тональності мі мажор головні тризвуки з оберненнями.
Друге завдання. Потрібно визначити інтервали та з'єднати інтервал з його оберненням. Я тобі раджу спочатку визначити першу строчку інтервалів, знайти його обернення і за правилом обернення визначити другий інтервал. Наприклад, мала терція, вона буде обертатися у велику сексту і так далі. Чиста кварта в чисту квінту. Будь дуже уважним.